Переяславщина вже вшосте збирає своїх синів та дочок за величезним одним єдиним столом або в одній єдиній залі для однієї події, аналогів якої дуже небагато в країнах світу. Традиції молитовних сніданків уже майже 70 років. Вона зародилася у Сполучених Штатах Америки як привід для зібрання представників і представниць різних політичних поглядів.
В теперішній час народ наш переживає особливі дні. Ми знаємо, що кожен із таких днів буде згадуватися потім роками. І в цей час, коли скрута і печаль переповнює серце кожного свідомого українця, ми задаємося питанням, розмірковуючи про віру, про молитву, задаємося питанням, чим нам допоможе це? Якщо я прийду до церкви, якщо я буду читати молитви, якщо я буду інші якісь християнські подвиги брати на себе, чи збереже це мене від раптової смерті? Можливо, і ні. Чи забезпечить це, щоб зберіглися ті воїни або ті, хто в небезпеці, за яких я прошу? Немає прямої гарантії. А чому ж тоді так багато людей прибігає до Божої допомоги, до молитви, до заступництва Божого? І чому сьогодні, як справедливо сказав пан ведучий, зібралися ті, хто вірять в ім'я Ісуса Христа, об'єднані християнським покликанням? І ми приходимо і просимо Бога, тому що Бог має владу над усім в нашому житті. І ми повинні вірити в це і щиро просити Бога ласки Божої і милості Божої до нас.
Сьогодні ми всі об'єднались в нашій громаді на цьому молитовному сніданку. І це вже не вперше. Шостий рік наша громада постійно збирається в цьому залі всіма людьми для того, щоб помолитися, для того, щоб почути один одного, для того, щоб побажати один одного миру, добра і всього найкращого. Починаючи з 2014 року, молитовні сніданки в Україні вони набули більш таке важливе значення. З початком збройної агресії Російської Федерації на Україну молитовні сніданки стали саме тою вірою, саме стали тим вдохновенням молитися Господа Бога за Україну, за наші Збройні Сили, за народ, за свободу, за всі духовні, сімейні, демократичні цінності, які ми можемо сповідати. Сьогодні у нас в залі тут зібралися всі громади нашої Переяславщини, всі представники. Сьогодні в нашій залі тут зібралося все наше духовенство. Зібралися люди різного віку, різних віросповідань, військові, науковці, студенти, вчителі, люди старшого віку, молоді люди. Всіх одна тільки єдина мрія – помолитися сьогодні за Україну, за її волю, за її свободу, за її найцінніші європейські цінності демократичні. Це, мабуть, найважливіше.
Господь у цій війні, ми бачимо, що Він очищає Україну. Як сказано в Святому Писанні, що як золото чи залізо випробовується у вогні і очищається, так і Україна, ми бачимо, що вона очищається від нечисті, від всього російського, що несе розруху.
І Бог випробовує нас, українців, українську державу, що розпочалася ця війна. І всі ми, і в тому числі в цьому залі, і я, повинні зрозуміти, що це не просто так, що тут є закономірності, що наше покоління десь у чомусь провинилося. І ми повинні зробити самооцінку, переосмислення тих цінностей, які сповідує цивілізоване людство, і зробити висновки. Ми переможемо обов'язково. Ну не може такого бути, щоб раби завоювали вільних людей.